Наш навчальний заклад має майже столітню історію. І навіть в короткому переліку не можна не назвати тих видатних і відомих людей, які отримали диплом випускника Сумського будівельного технікуму, а зараз коледжу. Професія будівельник, вона завжди була актуальною, вона завжди почесна, тому що саме будівельник є охоронцем людської моралі, він створює найкращі умови для життя не тільки для сьогодення, але й для майбутнього покоління. І саме завдячуючи нашим випускникам, які є і славою, і гордістю нашого навчального закладу, які пройшли довгий тернистий шлях трудовий, починаючи від майстрів, від прорабів і аж до керівників потужних трестів, комбінатів, начальників управлінь, будівельних організацій. Саме вони вписали таку іще одну сторінку в історію нашого навчального закладу, яка її прославила. Не можна не назвати таких видатних людей, як Сумбатова Рубена Ашотовича, Берфмана Марка Абрамовича, Єпіфанова Анатолія Олександровича. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати до безкінечності. Хоча, звичайно, хочеться зупинитися на окремих із них, особливо на їх трудовій діяльності, і на тому, що саме ці люди, яких я зараз назву, вони зробили величезний внесок свій в історію нашого навчального закладу.